Public Talk. Фейки, ІПСО, пропаганда, конспірологія.
Ми знаходитимемо весь цей бруд і розбиратимемо разом із вами.
Бо по нас летять не лише ракети. Вціліти у цій гібридній війні допоможе лише інформгігієна та медіаграмотність.
Ми розповідатимемо, чому вони це роблять і, головно, як і чому ми на це ведемося.
Це Сашко Бринза.
Та Марія Малєвська, і це Public Talk.
Щосуботи о 18-й.
Добрий вечір. Ми в етері в студії Сашко Бринза, я Марія Малєвська, і сьогодні в нас гостя у студії. Її звати Галина Бариновська, вона психологиня, групова аналітична психотерапевтка. Якщо я правильно вас представляю, доброго вечора, пані Галино.
Добрий вечір, все вірно, дякую.
Ми вас покликали сюди поговорити про те, чому люди вірять брехні, фейкам, ведуться на інформаційно-психологічні операції. Скажу чесно, коли ми стали шукати фахівця або фахівчиню з психології, з ким можна було би поговорити про всі ці речі, розібратися в психології, чому ми в це віримо, це в Харкові виявилося досить складно. Мені довелося опитати багатьох ваших колег. Цю спеціалізацію має небагато хто. Ну, спеціалізацію це я так, звісно, що не можна. Як ви думаєте, чому?
Чому ми віримо чи чому мало фахівців?
Чому мало фахівців? Чому небагато?
Я думаю, вони просто багато поїхали з Харкова.
Ага. А так, в принципі, багато хто займається вивченням цього питання, бо чому ви, власне, особисто зацікавилися цим питанням, чому вам це цікаве?
Бо так. Чому мені це цікаво? Мені було все життя це цікаво. Навіть не знаю, як точніше відповісти на це питання. Коли я обирала спеціалізацію після базового навчання, то мені пощастило, і я мала таку змогу навчатися у німецьких колег, які цьому присвятили своє життя. Вони аналітичні психотерапевти групові, і це було дуже цікаво, і я вибрала цю спеціалізацію.
Давайте тоді говорити конкретніше. Я би хотіла почати з стану стресу, в якому, очевидно, ми всі перебуваємо вже понад 2 роки, це як мінімум, якщо говорити про людей, які стали переселенцями ще 14-го, ще 10 років тому.
Так.
Це такий довгий і різкий стрес. Як це правильно окреслити? Що відбувається з людиною?
Ну, в принципі, стрес – це те, що завжди в нас викликає такі негативні почуття. А коли це тривалий стрес, то механізми, які спрацьовують, це перш за все гормони, які вибрасує організм, адреналін, кортизол, так.
Кортизол, ймовірно.
І ми опиняємось довгий час в стані бий або біжи.
Угу. Те, що з печери, що в нас.
Те, що з печери, так. І чому ми віримо, в принципі, у фейки? Бо це навіть у такі часи, коли ми повинні себе зберегти якось, ми навіть як звіри прислуховуємось до кожної інформації. От звір там чує шелест якийсь гілочок, і він думає, може, це той, хто його зараз з'їсть. І він, не аналізуючи, хто там насправді, просто біжить. Або нападає, а раптом там їжа. І, звісно, що в такі важкі часи оці механізми, які з печер, як ви сказали, вони виходять на перший план.
Тобто йдеться про сам інстинкт самозбереження.
Так, самозбереження.
Тобто зараз більше інформації, яка нас зараз з'їсть. <laughs> Нам здається, що будь-яка інформація нас зараз з'їсть.
Так, ну,
Я правильно розумію вас?
у нас зараз ворог, який вже 10 років нас їсть.
Угу. І будь-який фейк, вкид від нього.
І будь-який фейк, а саме від нього вони дуже талановиті, ці фейки, вони спрацьовують.
Це правда.
Вони спрацьовують, захист наш недостатній на рівні владної допомоги про це. Тобто нема спростування настільки, наскільки воно повинно бути.
Public Talk.
А якщо говорити про, ну от є, наприклад, будь-яка інформація, наприклад, ось цей монітор, він зелений, наприклад.
Так,
Як цю інформацію сприйматиме людина, яка в стресі, наприклад, це я, і людина, яка перебуває в стані спокою, наприклад, це Сашко. Чи будемо ми по-різному бачити цей зелений монітор?
однозначно. Однозначно, бо коли ми в стані стресу, у нас немає часу аналізувати інформацію, ми її сприймаємо буквально за кілька секунд і поводимось так, як нам кажуть.
Не завжди, тобто є ймовірність того, що я, наприклад, побачу, що монітор не зелений, а червоний.
Є ймовірність. Люди, які здатні до своїх упереджень ставитись критично, тобто маючи достатньо високу самооцінку, вони все ж таки не будуть вестися моментально.
Але якщо у людини самооцінка не дуже висока, вона зовсім не має критичного мислення і більше і швидше піддається на будь-які інформації.
А в чому я вперше чую таку інформацію, що це якось залежить від рівня самооцінки. Люди з низькою самооцінкою більш схильні вірити брехні?
До навіювань, в принципі.
Ого, оце новина для мене. А чому так відбувається?
Ну, це теж йде коріннями в дитинство, коли дитина виховується дуже на директивних засадах, якщо можна так сказати українською.
Угу. Угу, угу.
І вона просто не має досвіду користуватися своїми відчуттями, своїми враженнями. Бо все треба робити так, як скаже батько чи мати, а потім будь-яка людина, яка в неї асоціюється з авторитетною фігурою.
Угу. Тобто це, типу, ну, є ж такі у психологів, якщо можна так говорити, є такі фрази, нерідко кажуть, ти хочеш бути хорошим.
Так, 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 так,
Як колись в дитинстві ти хотів бути хорошим перед мамою і татом, так ти потім робиш щось невірне, лише тому, що ти тягнеш за собою ось цей патерн бути хорошим.
так, так. І чим більше ми в стресі, тим менше ми критично сприймаємо, що відбувається навкруги нас. І автоматично, як у дитинстві, реагуємо на всі вказівки.
Тобто перший висновок і перша новина для мене: хочеш, аби твоя дитина мала критичне мислення, дай їй волю в розвитку, дбай, щоб в дитини була адекватна самооцінка.
Так. Так. Так, це так.
Вау. А якщо ще говорити про психотипи людей, які більш схильні вірити фейкам, не відрізняти брехню від правди, чи є якісь певні, ну, скажімо так, ознаки і психотипи людей, які більш до цього схильні?
А того, що я вам зараз сказала, замало?
Так, можливо, є ще якісь... Чи залежить це, наприклад, від рівня освіченості?
Ті, хто проводили дослідження, кажуть, що в дуже маленькому ступені так.
Угу. Тобто людина може мати 3 вищі освіти.
Тобто інтелект, так, так, так. І інтелект теж не дуже корелює з цим.
Оце теж для мене новина, бо я маю в голові такий шаблон, що начебто люди неосвічені страждають на брак критичного мислення.
Так.
Виявляється, ні.
Тобто внутрішня свобода твоя важливіша, ніж освіта, там, хоч правильно я розумію.
Важливіше. Так.
Це емоційний інтелект.
Це емоційний інтелект.
Public Talk.
А от чому люди, наприклад, схильні поширювати паніку? Вони думають, що вони так допоможуть іншим?
Ні, вони так спасаються, рятуються, <laughs> так.
Ні? Угу.
Коли людина чує дуже погану новину, і вона не може її переробити в собі, винести, переварити, да? Вона ж вивести, як зараз кажуть, вона шукає іншу людину.
Вивести, як зараз кажуть, вивести.
Такий контейнер, куди вона зможе це скинути, відвантажити, так.
Відвантажити.
І коли їй пощастить, і той, кому вона нажалується, скаже,
Ой-ой-ой.
чому ти віриш в це так, так і так, заспокойся, то добре. А якщо людина, якої вона все це вивалить, сама схильна до паніки, до тривоги і не має ресурсу, бо там щось в неї зовсім в житті не складається, то вона теж це не вивезе і буде дзвонити, писати комусь, побіжить до когось. І таким чином один від одного люди заражаються панікою.
Ну, зараз справа у тому, що і бігти не обов'язково кудись. Є соцмережі, де ти розповсюдив, і воно летить.
Так.
І люди... От дехто каже, що коли ти поширив щось таке емоційне, у тебе, типу, таке оманливе відчуття, що ти на щось впливаєш, що ти щось контролюєш, що ти якось допомагаєш. Чи це справді оманливе відчуття? Бо мені так здається.
Оманливе відчуття, бо якщо не перевірена інформація, то ні про яку допомогу не йдеться.
Але ж людина себе обманює, що я начебто зробив щось користь комусь.
Людина себе обманює зранку до ночі. І навіть коли ми весь час занурюємось в інфопростір, щоб дізнатися, що ж там відбувається, щоб нібито бути готовим до чогось, ми ще більше погружаємося у стан стресу. Бо, по-перше, куча фейків. По-друге, чим більше ми це все споживаємо, тим більше наш рівень тривоги. Не менше, а більше. Тому навіть кризові психологи завжди радять: врегулюйте потік інформації, який ви вживаєте. Тобто зменшіть його.
Угу. Ну, а Telegram-канали, наприклад, вони навкруги нас постійно, просто 24/7, і ясно, що ми напічкані панікою, тривогою постійно. Ви це маєте на увазі? Я маю на увазі, що там читати, наприклад, пабліки там раз на день, там, чи...
Або зовсім не читати на сьогодні.
Ну, а як же? А тоді ж ми випадемо взагалі з контексту, як коли люди кажуть, ой, а що там, якесь там Чернігів
Бо
Ой, сьогодні, наприклад, так.
обстріляли, ой. Так же ж теж не можна, бо ти будеш в рожевих якихось окулярах і будеш думати, що...
принаймні не читати анонімні Telegram-канали.
Мені хочеться зараз до землі вам вклонитися, правда.
Наш чоловік прийшов, да, що називається. Ми теж з Марією постійно, постійно пропагандуємо, як сказати, що відпишіться від всіх анонімних Telegram-каналів.
Кожному ефіру.
Я думаю, що...
Це дуже небезпечно для життя. Отак і кажіть людям. Це просто небезпечно для життя.
От, а чому? Поясніть коротко, от, і щоб зрозуміло було навіть дитині.
Чому небезпечно?
Можна не коротко, от доходчиво ж.
Тому що коли ви вживаєте панічну інформацію, це може привести вас до дій, які приведуть навіть до фатального кінця. Ви будете думати, йти про щось страшне, не подивитесь направо-наліво, зараз світлофори не працюють і все.
А, тобто ви про небезпеку для життя в буквальному сенсі.
Так, в буквальному сенсі.
Тобто людина ухвалює неправильні рішення або стає неуважною.
Неуважною, так, розсіяною, тривожною.
Росія, ну. Public Talk.
Як би ви охарактеризували психологічний стан українців на квітень 24-го року? Чи ми вже адаптувалися до цього постійного хронічного стресу? Чи можна вже так казати?
Є дослідження, не мої, а інститутів соціології, які кажуть, що на сьогодні 3/4 наших громадян перебувають у стані постійного стресу і напруги.
Ага.
Мені цікаво побачити оцю одну чверть <laughs> найстійкіших.
Що це за супермени такі?
Ну, я думаю, це люди, які проживають в тих регіонах, куди майже не прилітає і нічого такого страшного не відбувається. І
Ну так, я думаю, що більше стресу пов'язано з постійним очікуванням, що зараз десь бахне, зараз десь...
так. Так, ну а в Харкові, окрім очікування, нас на самом деле, да, бахкає і зривається кожного дня, кожної ночі.
Угу. Ну, хоча не обов'язково, я коротеньку ремарку, я знаю через одні руки дівчину, яка мешкала в Чернівецькій області, саме в тому регіоні, де прилітає найменший, по-моєму, там влучань було одне і те в водойму десь, я можу помилятися, але ну, всі знають, що Буковина – це найбезпечніший зараз регіон.
Угу.
Так от людина, яка там через кілька місяців отримала нервовий зрив і потрапила на стаціонар в лікарню.
Ну, може таке бути. А вона звідти чи приїхала з Харкова?
Ні, звідти, вона мешканка того регіону.
Звідти.
Тобто у всіх психіка теж різна.
Ну, по-різному. Вона ж могла мати тривожний розлад і до того, а це тільки посилило його.
Так?
Так, ну, так, ми не знаємо всієї передісторії її.
Ну, уявімо, що люди з тривожними розладами, які живуть на Харківщині, наскільки складно їм.
Дуже складно.
А є ще... Дуже складно, Марія, бачиш?
Public Talk.
А ви нам що розкажіть от про людей, які виїхали, і які нам, наприклад, з-за кордону розповсюджують паніку. Це вони чого так роблять? Їм також здається, що вони нам чимось допомагають. Хоча і вони здається, що їм з Франції там, чи з Монако, чи з Польщі краще видно, як нам тут жити, як нам на все реагувати.
Ну, вони ж користуються тільки інформацією, яку потребують з телевізору, чи з радіо, чи з якихось інфопросторів, да?
Telegram.
І там же ж не розказують, що ми вже якось адаптувались, що ми садимо квіти на подвір'ї, що ми ходимо до кінотеатрів та музеїв. А там же ж тільки інформація, що смерті і все, що з цим пов'язано. Тому вони піклуються дуже про своїх рідних, які тут залишились. Їх можна зрозуміти.
Тобто їм там більше здається, що ми тут в суцільній війні знаходимося.
Так, так.
Угу.
Ну, ти згадай, як ми в жовтні 22-го року виїхали на тиждень в Карпати, і я скролила і не могла зупинитися постійно Telegram, тривоги, прильоти в Харкові. Мені здавалося так страшно це на відстані. А коли тільки потяг в'їхав в Харківську область, все якось полегшення. Ти чуєш ці прильоти, але тобі насправді чогось спокійніше, таке дивне теж оманливе.
Ну, це такий, мабуть, ефект екзамену. Ти хвилюєшся перед екзаменом, а на екзамені вже не хвилюєшся. Ну, мабуть, так, я не знаю.
Ну, по-різному, у кожного по-різному. В будь-якому випадку є такі захисні механізми, як розщеплення і відщеплення. І ми просто от відщеплюємо безпеку, небезпеку і живемо нібито все добре. Це теж такий захисний психічний механізм.
Така здатність мозку, так?
Так, здатність мозку, так.
Public Talk.
Пані Галино, чи ви спостерігали, чи ви моніторите за хвилями інформаційно-психологічних операцій ворожих, спрямованих на Харківщину? Чи багато ви їх нарахували за цей час і які найпотужнішими вам здаються?
Цифри не скажу, але останнім часом вони ж так прицільно, да, слово «Харків» вживають у своїх передачах. Харків, Харків, Харків. Це, звісно, їм треба, щоб у суспільстві була паніка і міста звільнялися, да, від людей, і тоді їм буде дуже зручно їх захоплювати.
Тобто єдина мета цих інформаційно-психологічних операцій про черговий начебто наступ на Харків і так далі, і так далі, він спрямований на те, щоб ми запанікували.
Запанікували і звільнили місто для наступу їхньому, так.
Наступу їхнього.
А ще от нещодавно була така історія, і це досить часто повторювана історія, тільки регіон різний змінюється. Можливо, ви бачили в соцмережах, чому всі мовчать про Харків. От нещодавно в березні було, чому всі мовчать про Сумщину, Сумщину знищують.
Про Маріуполь було таке багато.
Хоча насправді ніхто не мовчить ані про Харків, ані про Сумщину, але люди з панічними такими емоційними дописами своїми в соцмережах це розповсюджують.
Ніхто не мовчить, так.
Чому людині хочеться дописати ось це, чому всі мовчать?
Ну, по-перше, це жалість до себе, так.
Угу.
Хочеться от бути виключно нещасним.
Угу.
І наш регіон найнещасніший.
Наш регіон найнещасніший, так.
А що це дає людині? Ну, окей, я відчула, що я там, мені дуже-дуже погано, і я про це...
І почуття виключності в тому числі. В принципі, на почутті виключності пропаганда і працює.
Ого.
Бо, в принципі, як вона працює? По 4 пунктах з часів Калігули. Там, по-перше, треба налякати. По-друге, треба сказати, хто винен. По-третє, треба сказати, що я врятую. І четверте, вішенька на торти, виключно ви можете бути рядом зі мною і піти звільняти там українців від фашистів і все таке інше.
Ага, тобто ці чотири принципи, вони універсальні на всі часи.
Вони універсальні навіть у фірмах, які працюють як сетевий маркетинг.
Ага, тобто це косметику, наприклад, продають.
Косметику або, от, наприклад, там
Фінансові піраміди.
подушки з вовни вівці. От фірма на презентації каже, там 50% немовлят помирають від того, що не можуть повернутися, носиком втикнулися в подушки пір'єві, і трагедія.
Ага.
А якщо ви купите подушку з вовни вівці, яку ми вам пропонуємо, то трагедії не буде в вашій сім'ї. Тобто є вже страх і хто винен.
І універсальна пігулка, правильно?
Третє, тільки ми можемо вам запропонувати. Четверте, І тільки для вас знижка 50%. Ви такі особливі люди.
Ну, це ще пов'язано з тим, що всі ми хочемо універсальну пігулку від всього. Ми хочемо якогось простого рішення складних питань, наприклад.
Простих рішень
Ну, людям хочеться простих рішень, людям хочеться, що війну ми виграємо, тому що нам дадуть літаків 150
Так.
і завтра.
мільйонів, і завтра війна закінчиться. Правильно я розумію?
Людям хочеться не мати відповідальності, щоб хтось її на себе взяв, і ми за ним підемо.
Угу.
Він нас врятує.
Це тому зараз розквітли тарологи, нумерологи. Це люди, на яких ми перекладаємо відповідальність за свою долю.
Так, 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 відповідальність, так, так, так.
Правильно?
І саме тому в кризові моменти в суспільстві це все квітне, як було в 90-х, да? Розквіт, мені здається, був потім.
Кашпіровський, все таке, да?
Ага, потім воно...
Ну, вони ж знімають тривогу, так? Зараз навіть не просто Кашпіровського, але й Алана Чумака по телеграм-каналах, якщо ви бачили, розповсюджують. Він там пасує руками, і люди ще пишуть: «О, дякую, дякую, дякую».
Як пасував 80. Тобто,
Як ми можемо цьому всьому протистояти? Чи є якісь рецепти, поради? Можливо,
ми, до речі, не просимо вас універсальної пігулки. <laughs> Ну, якісь прості такі от, окрім того, що відписатися від анонімних телеграм-каналів.
Тим не менш, так, тим не менш, є такі правила. По-перше, так як ми маємо дуже талановитого пропагандиста ворога, ніколи не вірити будь-якої інформації російського походження. Не ЗМІ, не його керівників. Це все суцільна брехня, і це все вже знає майже весь світ, окрім, мабуть, тих, кого він проплатив, і дуже це не грає нам на користь.
На користь.
По-друге, якщо до вас прийшла людина і зливає вам свою тривогу, не знецінувати її почуття. Сказати так, я розумію твої страхи, я поряд, ми впораємось.
тобто не насміюватися, не казати, ну ти що, ти з глузду з'їхав, несеш таке?
Не насміюватись. Ні, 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 ні.
А ми часто так робимо.
Іначе ви його не заспокоїте.
Угу.
Угу.
Бо коли ми щось пресуємо, воно вилізе в інші дірки.
Угу.
Отак, Марія. Бач?
Бачиш,
А ми нещодавно зустрілися з Марією знайомого, а він нам зразу каже, а ви ж знаєте, що все, слідуючою зимою нам всім тут гаплик, а в Харкові лишиться жити 30 тисяч людей, уже все, вже все розіб'ють, а ми його засміяли з Марією і пішли далі. Бачите, не треба було.
не треба було, не треба було.
Ви можете завжди сказати, що майбутнє від нас сховано, ніхто не знає, як що повернеться і яка допомога звідки нам
Ніхто його не знає, так.
Надійде?
надійде, так.
Угу. Щось іще?
Тому, ну і ви знаєте, дуже допомагає осмислити своє життя, тобто придати сенс, що ми можемо зробити.
Окрім того, що, звісно, ми повинні себе забезпечити чимось на якусь кризову ситуацію, тобто завжди з собою документи, гроші і заправлена автівка, якщо що,
Угу.
і телефон. І потім надати сенс своєму сьогоденню.
Волонтерство ви маєте на увазі?
Волонтерство.
Наприклад, так.
Кожен – це те, що може зробити кожен. Задонатити тому, кого знаєте, волонтеру, якому знаєте, військовому, якого знаєте, бо щоб не потрапили гроші шахраям, бо зараз ми всі знаємо, да, як це процвітає. Піти здати кров, да, як донор. Це не боляче, не страшно, це теж може майже кожен зробити, щоб врятувати нашого рятівника. Посадити квіти на подвір'ї, прибрати хату, допомогти сусідки.
Короче, займати себе,
Це займати себе рутиною, так. Це дуже потужний захист від паніки, від панічного настрою і від того, щоб сидіти весь час у телефоні.
Це прекрасний рецепт.
І вірити, вірити, вірити у Бога, у себе, у людей,
Що?
І в перемогу.
у те, що
Ну, бачите ж, їхня пропаганда на те і спрямована, щоб ми зневірилися. І пам'ятати про це теж треба постійно, я так розумію, що головне – це морально надавити на нас.
так, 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 пам'ятати, що завжди світло переможе темряву.
Ми вам дякуємо дуже-дуже за те, що приїхали до нас у студії. Це був Public Talk.
А в гостях у нас була Галина Бариновська, психологиня та групова аналітична психотерапевтка. Ми вам дуже дякуємо, і я думаю, що ми вас ще раз до себе затягнемо сюди.
Вам дуже дякую за цікавість.
Було дуже цікаво. Дякую.
На все добре.
Дякуємо. На все добре. Щасти. Public Talk. Фейки, ІПСО, пропаганда, конспірологія.
Ми знаходитимемо весь цей бруд і розбиратимемо разом із вами.
Бо по нас летять не лише ракети. Вціліти у цій гібридній війні допоможе лише інформгігієна та медіаграмотність.
Ми розповідатимемо, чому вони це роблять і, головно, як і чому ми на це ведемося.
Це Сашко Бринза.
Та Марія Малєвська, і це Public Talk.
Щосуботи о 18-й.